Як зрозуміти, що S M M працює ефективно? Маркетинг у соцмережах – це марафон, де потрібно підтримувати певний темп. Важливо розуміти, наскільки є ефективним S M M, щоб мати можливість вчасно скоригувати стратегію чи змінювати певні дії. Тож, як зрозуміти, що S M M працює ефективно? Ось за якими основними мірками ти можеш оцінювати K P I, тобто ключові показники ефективності. Першим з них це є зростання кількості підписок, адже завдяки цьому можна переконатися, що вибраний правильний напрямок і ваша сторінка є цікавою для цільової аудиторії. Наступним інструментом розуміння ефективності роботи S M M-фахівця є привабливість аккаунта. Як його визначити, ми поговоримо з тобою в наступних уроках. А останнім інструментом, який важливо розуміти, це є рівень залученості, тобто кількість підписників, які здійснили взаємодію. Тож, як оцінити рівень професіоналізму та якість послуг S M M-фахівця? Тут є три речі, про які варто поговорити. І першим це є кейси. Тобто головним скарбом S M M-фахівця є результати його роботи. Тому насамперед клієнту, який обирає собі S M M-фахівця, варто ознайомитися з конкретними кейсами, які вже виконав S M M-фахівець, щоб оцінити досягнуті ним результати. Тож слушними критеріями буде тут оцінка якості самого контенту, грамотність складання стратегії чи контент-плану і точність проведеної аналітики. Наступним методом оцінювання є відгуки та рекомендації. Це є ще один фактор оцінки S M M-менеджера або S M M-фахівця, завдяки якому можна зрозуміти його професійні навички. Це особливо буде цінним методом оцінювання, якщо фахівець працює на фрілансі. І так новий клієнт може чітко оцінити його вміння. Третім і завершальним методом оцінки професіоналізму S M M-фахівця буде розуміння, які інструменти він використовує. Бо не зайвим буде з'ясувати у кандидата на посаду S M M-фахівця перелік інструментів, що він використовує в своїй роботі. Тож, якщо ти хочеш опанувати сферу S M M, тобі було б добре опанувати та володіти безліччю сучасних сервісів для того, щоб створювати і редагувати контент, а також опанувати ті сервіси, які допоможуть тобі збирати та аналізувати отримані дані. Тож, давай детально розберемо, які інструменти існують та можна використовувати у роботі S M M-фахівцем. Першим е, цікавим веб-сервісом, який може полегшити створення матеріалу, це є веб-сервіси Unsplash або Freepik.